Дякуємо їм велике і за водичку, за все. Поки хата не розбита була, збирали дощову, а тепер ми пошти з пожарки й не брали. А тепер приходиться брати. Дякуємо велике.
Положив. Ага. Стой, стой, стой. А ну, держи. Ми очікуємо того, що може ж таки все скінчиться, буде перемога, ми вернемося до себе додому. Ну, поки надіємося, а там як буде, як Бог дасть. Рятувальна служба в нас на першому місці, без всяких тих, вони всі, да. Приїхали, питають, надо, не надо. Дай їм Бог здоров'я хлопцям цим.
У нас води немає, в нас питної води взагалі немає. Щоб таке, дякуємо рятувальникам, дякуємо, звісно, звісно.
Рятувальники дуже допомагають нам. Да. Велика подяка їм, да.
Вони теж ризикують, теж хлопці, там наші хлопці.
Обстановка по місту стабільно тяжка. Обстріли йдуть як з тяжкої артилерії, так і з РСЗВ. Підвозимо людям воду, хліб, гуманітарну допомогу. Також розвозимо корм для тварин, котів та собак.